Всім доброго дня! Знімаю слідом відео мого пафіка Піноккіо рожевий, який мені прийшов сьогодні від Sky Orchids. Це від Світашечка було сказано, але, дівчатка, а ну дивіться, будь ласка, хто може що підсказати? Подивіться, який він прийшов. Це якась хвороба, чи що це? Ще трохи телефон такий не дуже. Подивіться, які в нього листочки. Подивіться, бачите. Може, хтось мені щось підскаже. Бо це перший в моєму житті пафік. І так не хочу його втрачати. Дівчатка, підскажіть, будь ласка, що можна, що з ним не так, чи все так, чи це може запарилось в посилці, поки йшло, і це нічого, чи може це чимось обробити треба. Дівчатка, підскажіть, будь ласочка. Дякую всім гарно. Підписуйтеся, ставте лайки і будемо спостерігати разом за моїм пафіком, який я так довго ждала, давно хотіла, от получила і трошечки з такою проблемкою. Всім доброго дня, миру нам якнайшвидше і слава нашим героям. Щоб Бог поміг, щоб вони всі живі і здорові повернулися в свої сім'ї. Всім доброго дня!